Вітаю! Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Розпочалася двісті двадцять сьома доба протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Сьогодні дійсно добрий ранок. Український народ передає щирі привітання з ювілеєм російському диктатору. На залізничному мосту через Керченську протоку, символу окупації Криму, стався вибух, в результаті чого обвалилася частина автомобільного мосту. Залізничне сполучення з окупованим півостровом припинено. Відновлення цього об'єкту в найближчий час є під великим питанням. Ця подія має не тільки важливе стратегічне значення, яке безпосередньо впливає на перебіг війни, а й моральний вплив на те, що міф про недосяжність і невразливість стратегічних інфраструктурних об'єктів Росії є зруйнованим. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському і Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Протягом доби окупанти завдали сім ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили близько вісімдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Славгород, Біловоди, Вугледар, Рідкодуб, Гуляйпільське, Новоандріївка, Запоріжжя та Миколаїв. На більшості напрямків противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Блешня, Гай і Сеньківка Чернігівської області та Старикове Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах вісімнадцяти населених пунктів, в тому числі Глибоке, Уди, Огірцеве, Стрілеча, Колодязне, Дворічне та Нескучне. На Краматорському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Верхньокам'янське, Роздолівка, Серебрянка, Григорівка, Дронівка та Веселе. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Іванград, Опитне та ряд інших населених пунктів. На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Авдіївка, Красногорівка, Первомайське та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожого вогню постраждала інфраструктура в районах шістнадцяти населених пунктів. Серед інших Времівка, Темирівка, Ольгівське, Гуляйпільське та Залізничне. На Південнобузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони понад двадцяти семи населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Противник активно залучає Б П Л А різних типів для ведення розвідки та завдання ударів.
Минулої доби наші захисники на різних напрямках збили вісім Б П Л А, п'ять типу «Орлан десять» та три типу «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Бахмутське, Красна Гора, Бахмут, Майорськ, Озерянівка, Зайцеве, Одрадівка, Андріївка, Первомайське та інші населені пункти. Збройні сили України продовжують тримати під вогневим контролем об'єкти логістики противника та артерії їх постачання. За минулу добу знищено ще одну понтонну переправу противника. Крім того, підтверджено інформацію про знищення складів з боєприпасами ворога п'ятого жовтня поточного року поблизу населеного пункту Кінські Роздори. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти чотирьох місць зосередження озброєння та військової техніки, а також шести зенітно-ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили два ворожі гелікоптери. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два райони вогневих позицій, артилерії, радіолокаційну станцію та комплекс радіоелектронної боротьби противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!